Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім, мене звати Яна, і сьогодні я вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі 19 червня до самого вечора буде триматись похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Нічний сильний дощ припиниться ще до ранку. День розпочнеться з дому, щоправда, з меншою інтенсивністю, та повинен закінчитись до приходу вечора. Температура повітря вдень плюс 16-24 градуси, а вночі 15-22 градуси тепла. На Тернопільщині 19 червня ранок та день будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Нічний сильний дощ закінчиться ще на настання ранку, але вдень він послабшає та продовжиться до приходу вечора. Температура повітря вдень плюс 18-23 градуси, а вночі 15-21 градус. Передаю привіт усім своїм рідним та друзям та бажаю тернополянам сонячного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.